Хорошо, где нас нет, но мы обязательно придем и все испортим.
Призвали. С утра пришли, в час дня уехали.
Вечная тебе память, милый Лёшка.
Ну чё, ребят, всем успехов! Привіт, мене звуть Василь Бідун, я журналіст агенції розслідувань «Слідство інфо». Сьогодні ми поговоримо про мобілізованих росіян, вбитих у Макіївці завдяки точному удару Збройних сил України. Росіяни змушені були визнати смерть 89 військових, проте вирішили приховати список загиблих. Втім, це не стало для нас перешкодою, щоб ідентифікувати кілька десятків убитих окупантів. Зараз я розповім про них детальніше, але перед цим не забудьте підписатися на YouTube канал «Слідства інфо», щоб не пропустити чергових наших викриттів. Нещодавно українські захисники повідомили про вбивство 400 окупантів у Макіївці, що поряд з Донецьком. У новорічну ніч Збройні сили України вдарили по місцевому профтехучилищу. Саме там базувалися сотні російських військових. Ця подія виявилася настільки шокуючою для росіян, що Міноборони окупантів змушене було визнати втрати, щоправда, занизило їхню кількість. Втім, невдовзі з'ясувалося, що росіяни вкотре збрехали. Як виявилося, велика частина загиблих – це мобілізовані із Самарської області РФ. Найбільш безглуздо, що ці військові приїхали в зону бойових дій лише за кілька днів до того, як їх вбили українські захисники. До цього близько 2 місяців вони проходили підготовку у військових частинах Самарської області. Попри те, що росіяни вирішили приховати список убитих, за допомогою відкритих джерел нам вдалося встановити низку загиблих військових, і зараз ми вам про них розкажемо. Отже, знайомтеся, 31-річний Нікіта Калякін. Навмисно чи ні, але у своїх соцмережах він влучно охарактеризував російське вторгнення. «Хорошо, где нас нет, но мы обязательно придем и все испортим». Ще кілька тижнів тому дружина окупанта шукала його у соцмережах, а днями повідомила про його загибель. Фотографії у військовій формі Калякін почав публікувати наприкінці вересня. Вочевидь, тоді його мобілізували до окупаційного війська. Схоже, що загиблий окупант полюбляв проходити дивні тести і публікувати їхні результати. В одному з них на запитання, як ви померли в попередньому житті, відповідь була, що він загинув, захищаючи батьківщину під час Великої Північної війни. У коментарі до цього допису хтось залишив іронічний коментар.
Шо ты? Говорят, ПТУ закончил Макеевское. Похвально.
Останнє фото, яке окупант опублікував за кілька днів до смерті, це кулон із написом «Бойся, враг, смерть идет».
Ще один загиблий у Макіївці окупант – 40-річний Дмитрій Рамаданов. Судячи з його соцмереж, він щиро підтримував Путіна та його політику. У російській мережі «Однокласники» він ностальгував за Радянським Союзом та лайкав дописи на підтримку загарбницьких ідей Російської Федерації. У день повномасштабного вторгнення Ромаданов поширив картинку з написом «Русские не начинают войн, русские их заканчивают». Схоже, що серед загиблих мобілізованих виявився представник фанатського руху і прихильник ідей нацизму Нікіта Соколов, якому було трохи більше 20 років. На одній із фото, опублікованій у мережі, у нього на руці можна помітити татуювання 88, що означає закодоване привітання «Хайль Гітлер». Від удару Збройних сил України 1 січня загинув 32-річний Алексій Ліпляєв. Наприкінці вересня він опублікував у соцмережах фото з підписом «В руках автомат, тепер я солдат». Читаємо коментарі, між якими кілька місяців різниці.
Привет, Алексей. Призвали или сам?
Призвали. С утра пришли, в час дня уехали.
Вечная тебе память, милый Лёшка.
Судячи із соцмереж Ліпляєва, понад 10 років тому він відслужив в окупаційних військах, а далі жив мирно і безтурботно, доки не приїхав на Донеччину вбивати українців. «Ну чо, ребят, всім успіхів!» – писав 31-річний Ніколай Лісічкін наприкінці вересня, опублікувавши фото повістки у військкомат. Згодом Лісічкін кілька разів публікував фото у військовій формі. Але, як бачимо, життєвий шлях Ніколая після вступу до окупаційного війська виявився не надто успішним. До мобілізації Лісічкін багато подорожував і фотографувався з тваринами. Ще один загиблий мобілізований в Макіївці на Донеччині – 32-річний Ніколай Мазур. У соцмережах виклали приватне листування Ніколая, в якому він радів, що «погнал воювать», але воював він недовго. Інший російський мобілізований, який не вижив після удару ЗСУ, 46-річний Ніколай Ртіщев. У соцмережах пишуть, що в зоні бойових дій він опинився після 15 грудня, тобто провів там не більше 2 тижнів. До мобілізації Ртіщев працював водієм вантажівки, а його сім'я полюбляла відпочивати в окупованому Росією Криму. Щонайменше вони відвідували півострів у 2018 та 2019 роках. У новорічну ніч від удару по Макіївському училищі загинув 38-річний Олександр Грішин. Наприкінці жовтня його дружина писала у соцмережах про мобілізацію чоловіка і була впевнена, що окупант повернеться додому. Але в ЗСУ були свої плани.
Також серед загиблих у Макіївці є 27-річний Дмитрій Уткін, який, схоже, до мобілізації служив у військовій розвідці. Як бачимо, серед загиблих російських мобілізованих багато людей, які в минулому мали загалом цивільне і безтурботне життя. Але замість того, щоб виступити проти кремлівського режиму, вони слухняно погодилися допомогти Путіну у втіленні кривавих диктаторських ідей. Але, повторюся, у ЗСУ на це були свої плани.